На Одещині гостро стоїть питання підготовки молодих фахівців для агропромислового комплексу. Попри те, що аграрний сектор є запорукою економічної стабільності регіону, кількість студентів, які обирають ці спеціальності, залишається вкрай низькою. Особливо ця проблема актуальна для південних регіонів області, де аграрний потенціал найбільший.
Серед всіх трьох районів, яким представлена Південна Одещина, а саме Білгород-Дністровський, Болградський і Ізмаїльський район, має всього за всіми агронапрямками сто чотирнадцять студентів на всіх курсах. Це дуже низькі, низька цифра. І аутсайдером, на жаль, є ще й Ізмаїльський район, який має більше потужностей і має більше потенціалу, якщо порівняти навіть з Болградським районом. Тому о, я би хотів би звернутися до батьків, до всіх, хто має якусь дотичність до агропромислового комплексу, щоб звернули увагу, що майбутнє все ж таки нашої області – це агропромисловий комплекс.
Михайло Брошков підкреслює, що аграрний сектор залишається стабільним і прибутковим. За його словами, саме фермери стали опорою економіки України під час війни, забезпечуючи робочі місця, дотації та валютні надходження в країну. Це підтверджує високий рівень зарплат для фахівців галузі.
Одещина є зоною ризикованого землеробства. Тут потрібні фахівці, які більше би мали такого напрямку вирощування культур саме в таких критичних умовах. Звертаюсь до всіх, хто ще не визначився, але, можливо, і визначився, і хоче отримати паралельну освіту. Ви ще маєте можливість, є ще другий, мабуть, буде ще третя, третя хвиля подачі документів. Особливо звертаюся для, до людей, яких, на жаль, доля і обставини пов'язали з військовими діями, тобто до військових, які хотіли би отримати громадянську якусь цивільну, вірніше, професію. Ви також можете і в онлайні дистанційно отримати освіту. Будь ласка, звертайтеся, ви маєте преференції, ви позбавлені необхідності здавати ен ем те, ви маєте дуже багато пільг. Будь ласка, колись війна закінчиться і потрібно повертатися до нормального життя. І саме агропромисловий комплекс – це та гармонія і та психологічна віддушина, яка забезпечить вам в тому числі і внутрішню сталість.
Дмитро Єфимов для видання «Південь сьогодні».